Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу подорож країною фарби дитячих мрій. І сьогодні наша подорож про пошуки щастя. Давайте з вами, як і завжди, почнемо з привітання. Привітаємося посмішками і навчимо наші пальчики вітатися. Кожен з вас має дві руки, і ці руки дуже часто впродовж дня зустрічаються одна з одною. Зустрічаються під час роботи, яку вони виконують, під час гри, якщо ви граєте. Ваші ручки – це ваші помічниці. Але чи часто пальчики ваших рук вітаються зранку або впродовж дня одна з одною? Давайте зараз навчимо ваші пальчики вітатися. І кожного дня вони зможуть вітатися один з одним. Добре? Повторюйте за мною. Поставте свої ручки ліктями на стіл і утворіть із них ось таку квіточку. Ви бачите, що ваші долоньки розведені в різні боки і чекають початку вітання. І тепер кожен пальчик по черзі починає рухатися назустріч пальчику тієї іншої руки. Спочатку мізинчики привіталися, привіт! Підмізинні пальчики привіталися, привіт, і повернулися на свою позицію. Середні, вказівні і великі привіталися. А тепер давайте вони в зворотньому порядку привітаються. Великі, вказівні, середні, безіменні і мізинчики. Молодці! І тепер спробуємо швидше, швидко і весело вітатися пальчиками. Мізинчики, підмізинні, середні, вказівні, великі, великі, вказівні, середні, безіменні, мізинчики. Молодці! Дуже добре. Підмізинні і безіменні – це у нас одні й ті самі пальчики, да? Ось вони, ось ці, ось ці пальчики. Да?
Молодці, дуже добре. Давайте зараз з вами визначимо, який же настрій у вас сьогодні на нашій зустрічі. Мій настрій бузковий. Це дуже-дуже ніжний колір. Завжди він у нас асоціюється дуже часто, не скажу, що завжди, але дуже часто із весною. Який колір настрою сьогодні у вас? Визначте його, будь ласка, і назвіть. Молодці! Дуже гарні кольори настрою у вас сьогодні. Давайте продовжувати нашу подорож. Ми з вами сьогодні йдемо в пошуках щастя. Давайте зараз з вами спробуємо уявити, яке воно щастя, що це таке, з чого воно складається, які секрети має. Як ви думаєте, у чому секрет щастя? Де його можна шукати? Як ви подумаєте, як ви думаєте, що можна зробити, щоб відчувати себе щасливим? Яке щастя буває? Воно має колір, да? Ми можемо уявляти. Воно навіть має, може мати форму. Воно навіть може бути живим. І для когось щастя – це домашній улюбленець, швидкий і веселий. Для когось щастя – це гарна погода і можливість прогулятися. Для когось щастя – це подорож. Для когось щастя – це подарунок. Давайте зараз з вами спробуємо уявити щастя і послухати казочку про щастя. Одного разу їжачок Буль побачив біля свого будинку сумне лисеня. Їжачок запитав, що сталося, а руде лисеня майже заплакало у відповідь. Воно розповіло, що дуже нещасливе. Їжачок зрозумів, що це несправедливо, адже кожен мешканець лісу заслуговує на це прекрасне почуття.
І два малюки відправилися на пошуки щастя для лисенятка. Я тільки що спустився з великої гори. Кажуть, якщо злізти на неї, можна знайти своє щастя. Але я навіть там його не знайшов, жалілось лисенятко їжачкові. А ти уважно дивився? Звичайно, на вершу, на вершині я зазирнув під кожен камінь. Щастя ніде не було. А на шляху ти шукав його? Раптом щастя було десь на горі, але не на самій вершині. М-м, ти правий. Я був дуже зосереджений на тому, щоб швидше піднятися на вершину гори. Може, повернемось на гору і разом спробуємо пошукати щастя? Давай, погодився їжачок Буль. Герої прийшли до підніжжя гори і втовпилися на гору. Здавалося, що лізти буде дуже важко. Буль навіть трохи пошкодував про те, що погодився допомогти лисеняткові. Але потім вирішив, що це навіть весело і цікаво. А знаєш, щоб збільшити шанси на успіх, давай ти полізеш з того боку гори, а я з цього. Так ми можемо обшукати більше місць на горі, запропонувало лисеня. Давай, але обіцяй, якщо знайдеш щастя, віддаси його мені. Адже в тебе твоє вже є. Без проблем, відповів Буль і почав свою подорож. Малеча лізла на гору близько двох годин. Вони дуже втомилися, зупинялися і відпочивали, дивилися вниз, пили воду з джерел, їли фрукти, які дарували їм дерева. Нарешті вони знову зустрілися, але вже на вершині. Буль був такий щасливий, тому що підкорив гору, що стрибав від радості. Емоції його переповнювали.
Моя казка про щастя із сумним кінцем, промовило лисеня. Я не знайшов його знову. Це сумно, сказав Буль. І відразу повернув погляд на красивий пейзаж з гірської вершини. Ще ніколи він не бачив свій чарівний ліс так здалека, із такої висоти. Сумно говориш. Чого ж ти такий задоволений? Посміхаєшся? Просто я тішуся з того, що підкорив таку високу гору. Дуже гарно тут, відповів їжачок. Ти щось не договорюєш, адже ти дуже задоволений, аж занадто. Підозрюю я, що ти знайшов на шляху моє щастя і забрав його собі. Тому і посміхаєшся, обурилося лисенятко. Ну що ти? Я не бачив нічого твого на шляху. А що ж ти бачив? Чому ти так радієш? Я бачив і смакував воду із джерела, яку подарувала нам земля. Пив її і дякував джерелу, адже без нього було б іти дуже важко. І яблука на деревці, яке виросло тут на горі, далеко від міста. Самотньо йому тут, а воно все одно годує нас своїми плодами. І види красиві я тут бачив, які відкривала мені висока гора. І дивився я на них із завмиранням серця. Чарівні види. Ось і щасливий я сьогодні. Але все це було моє щастя, а не твоє. Твого я не бачив. Я навіть не знаю, як воно виглядає. Але повір, на шляху я за... зазирнув під кожний камінь в пошуках твого щастя. Але ж я теж бачив пейзажі, їв яблука та пив воду. Чому ж мене це не тішило, як тебе? Задумалося лисеня. Їжачок Буль лише розвів лапками в різні боки.
І йому захотілося швидше спуститися вниз і потрапити додому. Лисеня та їжачок мовчки спускалися з гори. З тих пір лисеня все шукає своє щастя, а Буль продовжує бачити його в кожній миті свого життя. Ось така казка про пошуки щастя. Як вам сподобалася вона, дітки? Цікавою була казочка? Бачите, як виходить, у їжачка щастя завжди поруч. А лисеняті потрібно весь час його шукати і дуже важко знайти. Як ви думаєте, що треба лисеняткові, щоб знайти своє щастя? Я думаю, що йому треба озирнутися навколо і подивитися на те, як гарно навкруги. Подивитися на те, що поруч, на тих, хто поруч, і побачити своє щастя в них. Ну і бути вдячним за це, так? А як ви думаєте, що вас робить щасливими? І як ви помічаєте своє щастя? Давайте зараз з вами спробуємо створити скриньку щастя. Після закінчення заняття знайдіть, будь ласка, коробочку або гарну баночку, у яку ви можете поскладати маленькі частинки свого щастя. Давайте зараз з вами уявимо, що робить нас щасливими. Задумайтесь, будь ласка, що або хто робить вас щасливими? Можливо, ваше щастя має смак. Можливо, ви відчуваєте запах щастя.
Можливо, ваше щастя якось звучить. Який воно має звук? Можливо, це звук морської хвилі, або спів пташки, або дзюрчання джерела. Можливо, ваше щастя має аромат. Чим воно може пахнути? Який аромат воно може мати? Можливо, ваше щастя – це ваша посмішка або посмішка рідної людини. Можливо, ваше щастя – це коли ви обіймаєте когось або обіймають вас. Подумайте, будь ласка, яке ваше щастя, яке воно на дотик, яке воно на смак, який аромат воно має, як воно виглядає. Подумки поскладайте все це до коробочки або баночки і зберігайте там. Її можна відкривати, коли ви захочете, і пригадувати все-все про ваше щастя. Ось така буде баночка чи коробочка вашим помічником у ті хвилини, коли вам сумно, коли вам нудно. І кожного разу, коли ви відкриваєте цю баночку або коробочку щастя, додавайте туди ще які-небудь складники щастя. Їх дуже багато. Шукайте їх, помічайте і зберігайте для себе. А на сьогодні ми з вами зустріч закінчуємо. До побачення! До побачення!